Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати стосовно ще от попереднього відео стосовно того, як чухраїнська влада виводить гроші за кордон на базі ВВП варантів. І просто що цікаво, я вже розповідав, що таке ВВП варанти. Це особливі цінні папери. Наприклад, якщо ВВП України складає, ну тобто ріст ВВП України 3%, до 3%, то ніякі дивіденди не сплачуються. Якщо від 3%, ну від 3% вище, то сплачується 15% від того, що вище. Якщо, наприклад, понад 4% ВВП складає, то ну, ВВП, якщо росте більше ніж на 4%, то тоді 40% ми повинні віддати понад те, що ми там заробили. <laughs> Ну просто ідеально, просто ідеально. Ідеальна схема виведення капіталу. От. Але ще додаткова умова, що ВВП повинно складати 125,4 мільярди доларів США. На минуточку, хочу вам заявити, що ВВП України вже давно, вже понад 10 років, складає понад 200 мільярдів доларів. Тобто на сьогоднішній день, наприклад, навіть не на сьогоднішній день, а станом, наприклад, там, на 2023 рік, на 2022 ВВП України складає 202 мільярди доларів. Що стосується, наприклад, 2026 року, то у зв'язку з капіталовкладеннями, які, наприклад, там, ну, начебто там хочуть, це ж ви розумієте, що це все бульбашка, це все на папері. Тобто реальних, так от, наприклад, як от реальна цепура, наприклад, там на 70 грам, такого немає, наприклад. Тобто це реально воно тільки десь знаходиться у сховищах, наприклад, там в золоті, там в США, там в Швейцарії і тому подібне. А воно в Україні знаходиться тільки на папері. При тому, що навіть я розповідав, що навіть Монобанк, коли ви, наприклад, відправляєте гроші в євро, тобто, наприклад, долари і гривні вони приймають в Україні. Якщо це, наприклад, в євро, то вони залишаються на рахунку в Англії. <laughs> От і все. І що цікаво, наприклад, ВВП України на 2026 рік буде складати приблизно 226 мільярдів доларів. Тобто, яким чином, ну цікаво, от ви поцікавитесь, яким це чином у нас війна, ВВП складало 202, на 2026 рік 226, ну це ж просто цирк. При тому, що це не мої якісь там байки, якісь надумані історії і тому подібне. Це реальні факти, які є. ВВП України на 2026 рік 226 мільярдів. Ну, так як це називається? Ну, цікава схема, да? Цікава.